29 серпня в Україні вшановують всіх захисників, які загинули, обороняючи країну від російських окупантів. День пам'яті загиблих захисників держава започаткувала у 2019 році. Дата була обрана не випадково, адже в цей день 10 років тому росіяни обстріляли зелений коридор, яким українські бійці мали вийти з Іловайського котла. Серед полеглих військових – митці, історики, підприємці, кулінари, науковці, агрономи, педагоги, спортсмени, студенти, українці чи іноземці. Але всіх об'єднує те, що вони віддали життя за Україну. День пам'яті захисників України.
Нова економічна платформа, зроблена в Україні, запрацювала декілька місяців тому. Вона покликана допомагати вітчизняним підприємцям розвивати свій бізнес і виходити на закордонні ринки.
Дуже важлива програма, вона об'єднує фактично наші всі можливості і дає можливість підприємцю, виробнику, бізнесмену, місцевому отримувати дуже широку підтримку від держави. Програма зроблена в Україні, це маркування товарів, якраз які йдуть на експорт, щоб у всьому світі знали нашу якісну продукцію. Це і підтримка переробної галузі, дуже важливо піднімати рівень переробки в економіці.
Завдяки цій платформі покращилася співпраця між українським бізнесом і державою. Напрацьовуються практичні рішення для збільшення підтримки виробників.
Цією платформою опікується уряд і безпосередньо координує роботу щодо впровадження цієї програми Міністерство економіки, залучаючи відповідні міністерства та відомства до реалізації цієї програми. Державна служба зайнятості саме є учасником реалізації цієї програми. Тому у нас і відкрито офіс зроблено в Україні. Поки що людей не так багато скористалися, але більше 50 таких у нас консультацій вже отримали.
У Звягелі на Житомирщині активно залучають виробників до цієї програми, проводять інформаційну роботу. Зокрема, нещодавно представників бізнесу запросили на зустріч з першим заступником голови Верховної Ради України Олександром Корнієнком і народними депутатами Арсенієм Пушкаренком та Тетяною Цибою, щоб пояснити переваги платформи та разом знайти шляхи розвитку підприємств.
Дуже важливо сконцентруватися всім нам на тому, щоб ці можливості якісно доносити до бізнесу, створювати ці умови, передумови, щоб бізнес залучався в ці проекти, вирішував свої проблеми, зокрема кадрові, тому що за рахунок цього можна збільшувати рентабельність бізнесу і збільшувати оплату праці своїм працівникам. Ми знаємо, що це зараз одне з найбільших викликів.
Під час зустрічі акцентували увагу безпосередньо на тих програмах, які вже реалізовуються. Зокрема, це грантова політика та компенсаційні виплати роботодавцям за працевлаштування певних категорій громадян.
Я думаю, що це такі скажімо, зустрічі, вони дуже корисні. Але я хотів би, щоб вони адмініструвалися все ж таки по спеціальностям, по якимось групам. Тому що коли збираються і представники, наприклад, невеличких громад, і великих, завжди є якісь суперечки. І я сподіваюся, що такі зустрічі будуть значно частіше.
Загалом на території нашої держави функціонує уже 17 офісів, зроблено в Україні. Незабаром на Житомирщині планується відкриття ще двох – у Коростені та Бердичеві.
ЖФК «Полісся» у рамках четвертого туру чемпіонату України з футболу серед жіночих клубів вищої ліги зіграла в нічию на виїзді ЖФК «Оболонь» з рахунком 1-1. Відео голів та післяматчеві коментарі дивіться далі.
Then I could save me from turning around, lift me off the ground. And one day I'm free. Yeah, I wanna be a real wonder. Heaven lift me up from under. Wishing I could be somehow stronger now. Heaven lift me up from under. Wishing I could be somehow stronger now, so I can fight away all the pain inside me. Never be afraid of the fate that finds me. Wishing I could be stronger, so I can.
Гра була цікава. Я вважаю, що трішки нам не вдалося виконати всі настанови наші тренерського штабу. Ми були близькі до перемоги. Ну, трішки не вистачає в атаці, у холоднокровності, щоб забивати голи стопроцентні. Ну, будемо працювати над цим далі. Все попереду. Взяли перше очко. Нарешті. Хотілося б три, по грі все могло бути. Дуже важко, коли у вас є преимущество, що у них червона картка, вони стали в оборону, треба було скривати фланги, середину. Їм краще було оборонятися. Ну, ми змогли це зробити і забили цей м'яч.
<clears throat> Ну, я, <clears throat> якби, може, я не видаю зараз своє задоволення, але ми задоволені цим очком. Так сталося, що просто пропустили ми на останній хвилині. Ну, це наша традиція. Десь знайдемо ту церкву, все-таки дійдемо до неї, бо у нас вже це не в перший раз. Але я дякую дівчатам, тобто в меншості відстояли. Знаєте, якби історія була така, що ми пропустили цей м'яч десь всередині, то ми б, мабуть, були ще більш задоволені. Так що взяли очко на виїзді, рухаємось далі. Проблем багато, ми їх бачимо, часу у нас мало, але ми будемо рухатись.
Попередню гру зіграли з рахунком 5-0, програли Металісту. Які висновки робили після попередньої гри?
Ну, ви бачили, перестановці в складі зробили в першу чергу лінія захисту. Да, є в нас продовжується епідемія захворювань, але сьогодні ви десь зробили роботу над помилками, ми її робили серйозно. І, в принципі, в лінії захисту ми сьогодні зіграли краще, це є позитивно сьогодні. І те очко, яке ми взяли.
Фонд енергоефективності відновлює прийом заявок за спрощеною процедурою по пакету Б програми «Енергодім». «Енергодім» – це грантова програма для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків з частковою безповоротною компенсацією енергоефективних заходів у багатоквартирних будинках. Програма передбачає часткове відшкодування витрат ОСББ за заходи з енергоефективності у розмірі 40% вартості прийнятих заходів робіт для пакету «Легкі» та 50% для пакету «Комплексний». Програма діяла до 31 грудня 2023 року на всій території України, крім тимчасово окупованих територій. Вона мала великий попит серед ОСББ, тому 29 липня поточного року наглядова рада Фонду енергоефективності затвердила зміни до програми «Енергодім», якими запровадила особливості реалізації пакету «Б» та відновлення прийому фондом заявок. Відтепер ОСББ можуть подати заявку та отримати до 70% гранту від Фонду енергоефективності на утеплення фасаду та даху. Це дасть змогу отримати до 50% економії енергії після реалізації проєкту. До нової версії пакету Б входять 4 заходи. Серед обов'язкових заходів ОСББ може вибрати один з заходів або реалізувати обидва. Зокрема, це утеплення стін та утеплення дахів. Серед необов'язкових заходів учасники можуть реалізувати такі заходи, замінити блоки віконні та блоки балконні у місцях загального користування та замінити зовнішні двері або облаштувати тамбур зовнішнього входу. Важливо знати, учасниками програми спрощеного варіанту пакету Б можуть стати виключно ті ОСББ, які вже реалізували обов'язкові заходи пакету А, зокрема, мають встановлений ЕТП та тепловий лічильник, або ці заходи виключені енергоаудитом за обґрунтованих підстав. Крім того, ОСББ можуть отримати часткове авансування будівельних робіт на рівні 30% від вартості проєкту, але не більше ніж 4,2 мільйони гривень. Загальний розмір гранту для одного ОСББ становитиме 70% від вартості проєкту, але не більше 10 мільйонів гривень. Передбачається, що термін реалізації проєкту становить 9 місяців з можливістю продовження ще на півроку. Варто додати, що за спрощеним варіантом пакету Б ОСББ можуть розраховувати на часткову компенсацію витрат за проєктні роботи, технічний та авторський нагляд, професійний супровід проєкту тощо. Нагадаємо, що до цього у межах програми «Енергодім» ОСББ могли вибрати один з двох пакетів. Легкий А об'єднував відносно недорогі енергоефективні заходи, насамперед модернізацію інженерних систем будинку. Пакет комплексний Б включав всі заходи пакету «Легкий», якщо вони не були впроваджені раніше, а також теплоізоляцію будівельних конструкцій, стін, даху, горища і підвалу. Економія від реалізації проєкту становить до 50%.